У Вінниці художники з різних міст України разом з громадськими діячами намалювали картину, яка поїде на лондонський аукціон Christie's. Кошти, виручені на аукціоні, підуть на підтримку України. Сам процес написання цієї картини став рекордом України в категорії «Вперше мистецтво». Вперше митці та громадські діячі з різних регіонів України об'єднались для проведення спільної дії, перформансу, що виражає усвідомлення сенсу життя та об'єднання для підтримки суспільства, створивши твір «Синергія добра та позитиву». Ця подія відбулась в рамках благодійно-мистецького проєкту «Місця сили в Україні. Вінниччина» восьмого пленеру «Кращий художник 2024».
Саме під час війни, в першу чергу, треба популяризувати мистецтво, всі види мистецтва, незважаючи на те, що це, чи це образотворче мистецтво, декоративно-прикладне, чи це вокальне, неважливо. Тому що саме культурний фронт зараз, по-перше, слугує такою реабілітацією тих, хто постраждав від війни. Ми всі постраждали від війни, але ми розуміємо, що є люди, яким потрібна ця реабілітація. Найкраща реабілітація від війни – це тільки культурою, тільки мистецтвом. Що стосується кращого художника, вже багато-багато років. І саме під час війни Вінницька обласна військова адміністрація постійно, всебічно, всесторонньо ми підтримуємо цей проект.
Перші мазки по полотну зробив хлопчик на ім'я Серафім. Він син учасниці проєкту художниці з Одеси Злати Шишман. Дитина пленеру, так називають хлопчика, адже батьки познайомились саме на такому заході. Малюк народився вже під час повномасштабного вторгнення, долучився до створення рекорду України та написання твору і військовослужбовець з Вінниці, капітан Єгор Болховітін, учасник бойових дій російсько-української війни, який з перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. Крім того, до створення полотна долучились громадські діячі, активісти, благодійники, організатори проекту та представники бізнесу.
Сьогодні, як на мене, дуже знакова така подія. І саме чому для МХП громаді важливо підтримувати такі заходи, бо одне з основних завдань фонду зараз є це створення, підтвердження, просування української ідентичності. Чому варто підтримувати культуру під час війни? Бо всі ми знаємо, що війна, вона руйнує. Вона руйнує будівлі, вона руйнує наше життя. Але вона ніколи не може зруйнувати слово, українське слово, українську пісню, українську культуру. Саме тому ми вкладаємо і поширюємо нашу культуру.
Після того, як усі учасники перформансу нанесли свої мазки на полотно, до справи приступив головний ініціатор проекту, народний художник України Володимир Козюк. А завершальний акорд поставили митці, які взяли участь у цьогорічному пленері. Мистецько-суспільна синергія добра та позитиву, саме таку назву отримала картина, вже у серпні буде представлена та продана на аукціоні Christie's в Лондоні. Кошти з її продажу будуть направлені на допомогу ЗСУ.
Мета цього твору – об'єднати людей творчих, громадських діячів і всіх інших, хто хоче, на підтримку України, створити один твір, який об'єднає всю ту синергію, дасть неймовірну енергію для картини, щоб вона була представлена в Лондоні, в музеї Вікторії Альберта на аукціоні і продана на допомогу ЗСУ Україні.
Проект «Мистецтво через усвідомлення» може стати справжнім каталізатором для змін у суспільстві. Він дозволить митцям виразити свої ідеї, почуття та спостереження через творчість, а також підтримати громадянську активність та взаємодопомогу. Такий перформанс може стати символом єдності та спільного прагнення до покращення світу.
В час війни, звичайно, не вдалося, можливо, так масово зробити, як раніше було більше запрошених художників. Зараз я дякую вінничанам, дякую організаторам пленеру за те, що запросили. Я відгукнувся, з радістю сюди приїхав, тому що добрі такі згадки від попередніх пленерів. Хочу сказати, що це велика справа в наш час зробити насправді таке дійство, бо ми ж приїхали працювати, знаючи, що знову ж таки завдячуючи Збройним силам України, нашим хлопцям, дівчатам, які стоять на сторожі нашого спокою і дають нам можливість творчо попрацювати.
Організатори проекту разом із партнерами планують проводити подібні заходи на регулярній основі, адже це захопливе об'єднання мистецтва та громадських діячів для створення твору, спрямованого на підтримку суспільства та передачу позитивного послання. Така ініціатива може суттєво вплинути на сприйняття громадянами свого оточення, надихнути надії та позитивні зміни. Нагадаємо, проект проводиться за підтримки керівника обласної військової адміністрації Вінниччини Сергія Борзова. Ініціаторами проекту «Місця сили України Вінниччина» стали народний художник України Володимир Козюк та засновник благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов. Головні організатори – Олександр Домбровський, Микола Філонов та Сергій Кудлаєнко. Генеральні партнери – благодійний фонд МХП-Громаді, громадське об'єднання «Ми-Вінничани», громадська організація «Кращий художник» та громадська організація «У серці з Україною».